Щодо розміщення депозиту в якості та авторського права, щодо відкликання матеріалів. Всі ці політики, вони є доступні на сайті проекту ELibUkr-OA, тобто можна зайти і детально почитатися, ознайомитися, якщо будь-які запитання будуть виникати, якщо хтось працює над створенням власного репозитарію, будь ласка, можемо спілкуватися телефоном, поштою і так далі. А тепер щодо структури цього репозитарію. Він представлений через спільноти. Як спільнота виступає будь-яка наукова інституція. Це зараз університети, ну поки що це лише університети. І окремо створена така спільнота, як роботи окремих науковців, оскільки є такі українські вчені, які на даний момент не належать до жодної інституції. Ну, таке теж буває. Наприклад, я сьогодні працював десь, а завтра я звільнився, я ніде не працюю, але я хочу розміщувати свої роботи наукові. Така спільнота створюється за запитом представника певної інституції, тобто не за запитом інституції. В принципі, це можливо і за запитом інституції, але такого досвіду не було через те, що реєструється, форма реєстрації передбачена для особи, для науковця. То я, наприклад, науковець якогось університету і заходжу, реєструюся. В реєстраційній формі є запит на те, щоб була надана інформація, тобто посилання URL на веб-сторінку установи і на веб-сторінку, де є підтвердження, що я належу до цієї установи. Якщо таке посилання не надається, там ще так само контактні телефони, імейл, тоді телефонується, пишеться до цієї особи. Ну, тобто це такі були випадки. Я вже <laughs> говорю те, що було. Тоді ця особа повідомляє телефони в установі, де можна звернутися. Це або наукова частина, або кафедра, куди я телефоную і запитую, дійсно у вас працює такий, така. Дійсно працює, значить тоді спільнота реєструється. Кожна спільнота всередині поділяється на підрозділи, це є по-різному, або на факультети, або на кафедри, то це залежить від кожної конкретної інституції. Так само виділяються в спільнотах підрозділи роботи аспірантів, тобто аспіранти так само можуть розміщувати свої роботи в цьому архіві, але студенти не можуть розміщувати вільно, лише за рекомендацією викладача.
Тобто, якщо робота дійсно достойна студентська, така, що буде не соромно, що вона буде представляти університет, то тоді, ну, і викладач рекомендує, тоді це можна робити і можна розміщувати ці і студентські роботи. Дуже багато є запитів від студентів. Є така потреба у студентів розміщувати свої якісь, ну, я насправді, ну, не знаю, напевно, і публікації, можливо, але це можуть і бути якісь курсові роботи. Я не знаю, що вони там хочуть розміщити, але реєструються дуже активно. І я регулярно відписую, що, вибачте, ми не можемо лише за рекомендацією викладача. Рекомендацій ще жодної не було, але студенти продовжують <laughs> реєструватися. Я продовжую їм відписувати, що вибачте, на жаль, будь ласка, надайте рекомендації викладача.
Треба якось розповсюдити домашню роботу.
Всередині вже є поділ на колекції, поки що це дві стандартні колекції, статті, матеріали конференції. Якщо буде далі потреба, будуть, наприклад, навчальні матеріали, тоді будемо за запитом додавати ті, ну, колекції, в яких буде виникати потреба. На вчорашнє число зареєстровано 24 спільноти, 22 інституції, роботи окремих науковців, як я вже сказала, і ще одна спільнота. Ну, хоча на попередньому <laughs> виступі, коли я робила подібний виступ, мені зробили зауваження, що цього, може, і не треба так широко говорити, але якщо це доступно в інтернеті, то, ну, я про це говорю. І ще одна спільнота – це розсекречені матеріали з галузевого державного архіву СБУ. Ну, напевно, багато хто з вас знає, що був такий електронний архів СБУ, де розміщені були розсекречені матеріали, але для того, щоб ним скористатись, треба було приїхати в архів СБУ, там безпосередньо в приміщенні, їх читати, дивитись, копіювати і так далі. Коли змінилося керівництво, попередній директор архіву передав повний цей масив документів разом із системою в декілька інституцій: Львівський університет Франка, до Києво-Могилянської академії, і ще, ну, дві інших я зараз просто не пригадаю, які ще дві інституції, для того, щоб вони не зникли через те, що почали зникати, ну, там, матеріали про Голодомор, взагалі цей напрямок із сайту архіву СБУ. Через це вони так перестрахувалися. І доступ був так само певний час лише із бібліотеки у нас в університеті. Потім ми прийняли таке рішення, що це розсекречені матеріали, вони, власне, є, ну, надбанням, <laughs> ну, не надбання, це я, ну, не знаю, як правильно сказати,
Ну, надбання, надбання, все одно надбання.
так. Ну, да, спадщиною всієї України, тим більше, що вони не мають ніякого там, не гриф секретно, ніякого під авторське право не підпадають. Сподіваємося, що нам за те нічого не буде, але поки що претензій не було. <laughs> Побачимо. Вони розміщуються В цьому архіві. Їх є 15 тисяч, зараз там десь 400 всього документів, тобто ще розміщувати і розміщувати, але робота вже почалася. 26 депозиторів зареєстровано і 48 авторів. Таке вийшло, тому що як депозитор зареєструвалася із Рівенського гуманітарного університету, із кафедри бібліотекознавства. Зараз не згадаю, подвійне прізвище, точно.
Швецова водка.
<laughs> Швецова Водка, але вона прислала на розміщення. Справа в тому, що коли хтось реєструється, я відповідаю, я пропоную перший раз допомогу, що я можу розмістити вашу роботу, ну, перший раз за вас в цьому архіві. І от вона прислала цілий збірник наукової конференції своєї кафедри, це не було там рішення кафедри розмістити і так далі. І цей збірник був поділений на статті, тому вийшло, що авторів більше, ніж депозиторів. Ну, це перелік, власне, спільнот. Зараз розміщено 543 примірники, з них 400, майже 500, перепрошую, казала 400. 495 – це матеріали СБУ з архіву. Він повністю представляє ту структуру і систему, яка нам була передана. От як вони там її розробили, тобто це працювали архівісти, так вона повністю і відтворена в цьому репозитарії. Тепер трошки статистики. Я просто попередню подібний виступ в мене був 10 числа попереднього місяця, і я тепер зробила вже цифри в порівнянні. Архівовано примірників було 304, тобто, ну, іде зростання, але в принципі це за рахунок цього розсекреченого архіву. Хоча десь приблизно в місяць, ну, троє-четверо людей реєструються. Звичайно, місяць на місяць не приходиться, але все-таки є певний прогрес. Так само є зацікавлення в доступі до цих матеріалів, оскільки переглядів було станом на 10.10, архів робить відлік від ну, там десь 30 квітня, тобто, ну, можна казати, що з травня місяця. Насправді не так багато. То за останній місяць, трошки більше місяця, це майже 100 тисяч переглядів. Це, ну, мені видається, що це дуже, дуже велике зацікавлення. І переглядів примірників, тобто конкретно вже відкривалися саме примірники, було 2,5 тисячі, і за цей місяць, ну, майже 4 тисячі примірників було завантажено, переглянуто. Це перелік топ-10 статей, які читаються найбільше. І <laughs> це не архівні матеріали читаються, це конкретні статті живих людей, які там розміщували свої роботи із різних університетів.
Тепер декілька слайдів, які представляють все-таки, ну, ріст цього проекту, цього архіву, в тому, що він розвивається і він викликає інтерес і зацікавленість, і що дає надію, сподівання на те, що він буде жити, він не помре, а буде жити. Це статистика взята з Google Analytics. Відвідування, ну, якщо там в травні це 140 відвідувань, далі літні місяці пішли вниз, зрозуміло, та? Бо всі по відпустках, і вересень-жовтень значне зростання відвідування сайту. Це мова йде про сайт. Те саме можна сказати про відвідувачів, тенденція так само простежується на зростання. Як буде в наступному місяці, не знаю. Перегляди сторінок, ну, та сама тенденція йде зростання. І кількість сторінок за одне відвідування, тобто наскільки, ну, це середня кількість сторінок за одне відвідування. Дуже різко виросла вона за ці два осінні місяці, вересень, жовтень, ну, але в жовтні, ну, я так розглядаю, що це як приблизно іде на рівні, хоча невеличкі зниження все-таки намітилось, побачимо в наступному місяці. Ну, щоб зрозуміти тенденцію, треба вже прослідкувати декілька, хоча б 3-4 місяці.
Навчальний рік почався.
Ну, навчальний рік почався, звичайно. Середній час за відвідування. Це навіть при тому, що наступний, ну, я на наступному слайді скажу. А середній час за відвідування теж є досить великим. 10 хвилин за одне відвідування, це означає, а це в середньому. На усіх відвідувачів, якщо поділити, і усі відвідування поділити на весь час, який відбувся, то це так само є досить, ну, значний час. Хоча це все-таки в мене немає, я не знаю, як правильно українською мовою відповідник знайти цьому, але ну, я для себе так визначила, ну, розуміння маю, що це ті, скажімо, ну, як, ну, не відскоки, я не знаю, як правильно Сергію сказати. Ну, це коли людина зайшла на сайт і не знайшла там, що їй треба, і вийшла. Тобто, якби, ну,
Хіти. Просто хіти.
так.
Случайно.
Ну, воно якось, ну, може, випадкові заходи, може так, але я його залишила англійською мовою.
Просто є хіти.
То їх є досить значна частина, тобто, в принципі,
Невдоволені.
Незадоволений пошук.
ну, можливо, так, незадоволений пошук. То не знайшли там те, що хотіли, і пішли. То їх є майже половина.
І тут, ну, зрозуміло, що є над чим працювати, оскільки, напевно, люди йдуть за тим, щоб не розсекречені ну, там, архіви там дивитися, а все-таки наукові роботи реальні, ті, які є актуальними зараз, і їх є не так багато. І з цим треба працювати над популяризацією. Ну, це, власне, заходження з яких країн є досить зрозуміло, що Україна найбільша, Сполучені Штати, ну, і так далі. По одному, там по два заходи, це не є дуже показовим. Як я сказала, є над чим працювати, треба лобіювати в проект і в МОН, і в НАН. Ми контактуємо з університетами безпосередньо, на конференціях робимо такі от подібні виступи, як тут. Реклама йде через сайти організацій партнерів, через Український науковий клуб, тобто там, де науковці, власне, ну, якими мають користуватися науковці. Через асоціацію випускників Фулбрайта. І сподіваємося, що все-таки проект буде розвиватися і жити. Дуже дякую. Це коротко все, що хотіла сказати. Якщо будуть потім питання, думаю, ми потім, ну, щоб не забирати зараз час.
Дякуємо, Оксані Миколаївні.